Поїхали, оффроуд починається не з кави. Так, понижена включена. Зараз будемо випробовувати нашу болотну гуму.
Квадропроходимость в порядке, конечно. Оригинальный Китай?
Да.
А что это, парктроник пищит?
А?
Парктроник пищит?
Да.
Кардан больше, чем в раме передний.
Ассистент парковки.
Лево. Класс. Нормально?
Шикардос, начало отличное.
Нормально? Так я второй день в жизни в Ниве за рулем вообще сижу.
Та не розказуй.
Второй раз. Вот тебе крест, отвечаю.
Оця людина сказала, що ти 50 років уже в оффроуді.
Я второй раз в жизни сейчас сидел за рулем Нивы, я тебе отвечаю на все, что у меня есть.
Ох і маньячина. Так, сюди ми, напевно, не поїдемо, напевно, нам краще отам поїхати. Бо у нас ще захисту дна немає. Захист дна у нас рідний пластиковий. Так, ну оця Ніва на сільверах 30-х, наверное, може 29-х. Минут 10 боролась в цій самій калюжі. Буксувала, назад вперед розкачувала, а ми взагалі проїхали без питань. От вам і Linhai. Дивіться, яка у нас покатуха сьогодні. Патрольчик 60-й, старичок, коротыш. Мега УАЗ на мостах от грузовика. Мерседес Унимог і мотор тут 2,7 мерседесовский дизель. L200, 80-ка Toyota, сотка. Черокес 4-літровий. Сотка поїде туди чи ні?
Нет, конечно.
Так, що тут у нас? Нивасик. Стандартний автомобіль. Чисто понторезочка. Ну і тут у нас ще один 60-й патрол. Ні, 61-й. Ржавенький, но бойовий. От вам різниця в масі. Значить, квадрик легенький. Його тут взагалі не присасувало, він пройшов без проблем, а бачите, що у патрола відбувається. Він одразу провалюється. Ох і маньяки. Нива, следующий.
Отака движуха, отак починається оффроуд. Як вам? Так, ще один претендент. Значит, показать свои возможности. 40-й Триподор, 2.7 Mercedes мотор. Значит, мосты от грузовика Mercedes Unimog, портальні з бортовими редукторами. Кліренс сумасшедший. Так. Нива проїхала своїм ходом. УАЗ. Сейчас подивимося, як проїде. Патрол проїхав своїм ходом. Ну, правда, некоторые движения назад, вперед, в раскачечку пришлось поделать и Ниве, и Патролу. Сейчас побачимо, на що здатний УАЗ. Маса величезна. Єдиний, хто тут проїхав без проблем поки, то це хто? Правильно, квадроцикл Linhai 550. Дивіться, колесо більше метра глибиною. Все, мені кажеться, що УАЗ приїхав.
Олеж, выходи вправо, потому что тут узко, ты не пройдешь.
Їм треба спускати колеса. Ні, пішов. Гляньте, красавчик. Шикарно. Ну, я кліренс зарішав із 40 колеса. Так, а тут Toyota 80.
Давай назад, давай, давай, давай.
Це наш товариш джипер.
Оп.
А зараз військовий. Не так давно скидались на цю автівку для їхнього підрозділу. Ну, вона підрозділу вона ще не поїхала. Зараз проходить обслуговування, перевірку і тільки потім поїде у військо. Опачки. Леня известный джипер, у него Suzuki Samurai, Джуманджи на УАЗовских военных мостах с БМВшным мотором и на мостах военных УАЗовских.
Там только не газуй. Не спеши,
Ну що, тут нічого цікавого немає, просто сложность геометрического прохождения між деревами та і все.
А фонарик где?
Короче, приблизно такий оффроуд.
Ну, господа, можно чуть-чуть баганчик.
А ты надеешься, что он тебя вытянет?
УАЗ на 40-х колесах утонув, утонула і Нива.
Нету, здесь Brothers нету, это запрещенная фирма.
Вода в Ниву затікає через відкрите вікно.
Где?
Ну що, можливо, отак оффроуд сьогодні і закінчується. Значить, всі на суші. УАЗ запустили. На УАЗі знімали форсунки для того, щоб воду вигнати із циліндрів. А на дизельному моторі форсунки снять не така проста історія. Вот, ну і що? Ну і що? Дочекаємося, доки витягнемо Ниву. В Ниві води повний двигатель.
Нива домой на веревке. А ми, возможно, ще поїдемо на якийсь оффроуд. Так, нарешті УАЗ в строю, Нива утонула. Ниву оттянули на сервіс, то що води дуже багато скрізь. Оффроуд продовжується. Ну, Land Cruiser 100, конечно, автомобиль в оригіналі, в классном состоянии. Власнику його, конечно ж, жалкувато. Поэтому їде досить акуратно. Так, ну а за нами мега УАЗ. Так, ну тут достаточно глибока колея. И у нас есть шансы в глибокій колеї порвать щеки на пластику, поэтому в ту колею ми нырять не будемо. А от в оцю спокійненько собі ниряємо і йдемо на холостих оборотах. Гляньте, яка тут болотяка і слева, і справа. Яка прелесть. Ну, на наших покришках це бездорожжя нам абсолютно не страшне. Так, походу сотка не може проїхати. Кудись упирається. Хотя вроде бы у автомобиля грязеві шины и, возможно, блокировка даже задня работает. Автомобиль дуже доглянутий. Ну що, пока пауза. Отакий оффроуд. Трошки пісочку.
Ну що, на цих покришках він і по піску гребе. Я їх даже не спускав. Давление 0,35. Хто там казав, що на цих колесах квадроциклу буде тяжело? Робоча температура не піднімається. Возможно, конечно, двигатель, ну, чуть-чуть тяжче, но критичної нагрузки абсолютно немає ніякої. Пісок дуже сухий, дуже в'язкий, дуже зибкий. І їхати насправді тяжко. Ого, ого. Возможно, сейчас буде болотце. Восьмидесятка буксовала, ми заїхали без проблем. Зараз подивимося, як всі інші заїжджають. Ну, в принципі, машини всі приспустили колеса, то всі їдуть непогано. Ну, видно, летить пісок із-під колес, буксують. Гляньте, навіть Нівасик їде. Черокес іще один. Хто там у нас? Ще один патрол. В натяжечку їдуть. Ну, заїхали. Маньяки.
Отака файна гульня. Так, есть все шансы положить новую Тойоту на бок. Леня специалист по переворачиванию маленьких автомобилей. Но, вероятно, и великий автомобиль захотів испытать на предел опрокидываемости. Пісок дуже зибкий, дуже крутий підйом. І тут треба тільки ходом з розгончика брати, тому що в натяг взагалі діла не буде. В натяг пісок сривається в верхній слой, і машина копає, і немає можливості преобразування механической энергии в движение. Так, гляньте, висаджує пасажирів. А, наверное, оператор. Сейчас с разгончика заскочит. Не. Мало хода. Льоня, давай третю. Ну, він, наверное, на другій пониженій їде. На третій буде більше скорості.
Ну, а ми заїхали без напряга. Даже передню блокировку не включав. На середньому газу. От вам і квадроцикл. Оце воно. Тебе висадили, бо ти тяжелий.
<laughs> Да.
Глянь, без тебе з першого разу заїхали.
Со второго.
Со второго? Ну що, ситуація отака. Уже виїзд був додому. Як то кажуть, ничто не предвещало беды. Так. Глубина чуть выше пояса. Уже зацепив лебедку за березку. Сподіваюсь, вона мене витримає. Дивіться, яка історія, двигун під водою. Хорошо, що шноркель виведений в підкапотний простір. Дна практично немає. Так, все, ми на суші. Що там, куда дальше? Туда?
А, выехать, да, туда вправо давай.
Руслан Квадро Гараж, там
Да не, выехал он уже, сейчас объедет деревья тут.
А я казав, що тут место хороше.
Да, место ничего.
А що, ніхто більше не хоче?
Да куда? И квадр проваливается, потом будет доставать.
Нет, он переход на песчаное опять, интересное место.
У Linhai дуже зручний багажник, що можна трос ну так зацепить, замотать і не наматывать полностью на барабан. Так. Так, поехали.
Тут дверь, дверь, осторожней.
Да купим, купим сейчас. Мы умеем сбрасывать.
Поехали, може, ще оффроуд буде.
Поехали.
Не, ну на то мы сбрасываться точно не будем.
На яку?
На Руслан.
Да уже, наверное, починил человек.
Да уже починил, я думаю. Помыл же внутри, главное.
Он уже мыл, он, короче, уже водой заливал все, он понял, что мало, решил ее так еще всю помыть. Поливал там внутри, короче, вот так.
Потолок, наверное, помыл.
Да.
Так, оффроуд фінішував. Покатуха була трохи не такою, як планувалось. Планувалось, що буде хард і будемо цілий день рубатись. Но у нас сьогодні наш, так скажем, Сусанін 2 дня в оффроуді. Завів нас одразу в річку, де ми втопили дві машини, втопили УАЗ, підготовлений з мерседесовським мотором на мерседесовських мостах від грузовика. Утопили Ниву серйозно. Хорошо, що у УАЗа була лебедка, и мы УАЗ быстро вытащили с воды. Но двигатель воды соснул, поэтому снимали даже форсунки в полевых умовах, чтобы продуть двигатель, выдуть с камер сгорания воду. Вот. В Ниве полный двигатель воды, Нива часа 3 простояла в воді, поэтому дуже багато часу було витрачено на цю історію, дуже багато часу витрачено на реорганізацію, поэтому покатушка була така сумбурненька. Але значить, нашу місію мінімально ми виконали, відтестували оці шини. Хочу сказати, що їдуть вони шикарно. Дехто там в Тіктокі писав, що не вистачить потужності двигуна там, або поламаються полуосі сразу, або варіатор отригне. Жодного разу не було такого, що не вистачало потужності, колеса крутились завжди. В болотяках.
В пісках, значить, хватало і мотора, і варіатора. Понижена передача, і він їде. Поэтому колеса ці ми лишаємо, продовжуємо займатися силовим каркасом. Значить, при вивороті колес у нас затирав отут пластик. Пластик ми підрізали. Коли вивертаємо в цю сторону, контактує колесо з бампером. Цей бампер мені не подобався ніколи, толку від нього ніякого, поэтому цей бампер ми підріжемо. І бампер у нас буде виходити десь звідси. Десь звідси, і він буде отаким розкосом, отаким, він буде захищати всю морду. Захищатиме і пластик, і подфарники. Вот. Далі зробимо повний захист дна, тому що сьогодні ми валили дерева. І, якщо я не помиляюсь, датчик швидкості тут стоїть десь в задньому мосту. У нас перестав працювати спідометр. Не пам'ятаю, де він точно. Можливо, десь в коробці. Ну, коротше, бачите, пильники шрусів не захищені, будь-яка палка може його проколоть, поэтому будемо сюди виготовляти, ну, віддавати на виробництво, нам виготовлять захист, знімуть 3D-скан з квадроцикла, збережуть креслення і потім всі бажаючі зможуть замовити вже готовий, так скажем, фабричний заводський виріб. Дальше по тюнінгу я вже розказував, ми переставимо сюди радіатор повище, щоб його не забивало болотякою. Не знаю, видно тут чи ні. Та хорошо видно. Пару болот і радіатор забитий. От плюс лебедка звідси у нас переїде повище, стоятиме практично в підкапотному просторі, того що тут, як тільки кудись уперся, все, лебедка під водою або уперлась в берег, користуватися нею складно. Поэтому лебедку ми перенесемо. Ну, такий набор тюнінга, який буде заканчиваться установкою шноркелей, шноркелі на варіатор і на воздушный фильтр. Сейчас у нас заборник воздуха воздушного фильтра на уровне сидения, а піднімемо ми їх десь на уровень зеркал, то есть на уровень глаз водителя, для того, щоб можна було долати глибокі броди. Чисто теоретично, там, де сьогодні утопили Ніву і УАЗ, я думаю, квадрик мог проїхати. У нього менша маса, і він би не так провалювався в центрі, там, де промоїна, там, де найбільша глибина, там, де намитий пісок з болотом в'язка, я думаю, він би там проїхав. Ну, зараз ми там проїхати чисто не змогли через те, що у нас досить низький воздухозаборник. Тобто, якщо ми його піднімемо на висоту десь метр 40, оце тоді Тоді б ми змогли там проїхати і мали б там явне преимущество над автомобілями. Ну, метр 40 ми подивимося, возможно, то буде занадто, бо під гілками там проїжджати і так далі. Я думаю, що ми зробимо воздухозаборники для шноркеля і варіатора десь на висоті кофра. Тобто, щоб воно було плюс-мінус. Отака історія. Отака покатуха, ми всім задоволені. Колеса їдуть, реально, реально відчувається. В першій калюжі, там, де ми їхали, я не засняв, звісно, як там Ніва боролась, як там патрол боровся вперед, назад, вперед, назад, несколько раз. Квадрик просто проїхав як по асфальту. Отака движуха. Поэтому, кому треба квадроцикли, дзвоніть, кому цікавий наш контент, ставте лайки. Не забувайте підтримувати військових, бо завдячуючи їм, ми можемо ось під отаким блакитним небом, під зеленими берізками дихати чистим українським повітрям. Значить, ми ремонтуємо багато квадроциклів і баги військовим. Актуальна баночка, наша баночка, знайдете в описі під відео. Донатьте, наближайте перемогу, підтримуйте. Можливо, саме ваш донат врятує чиєсь життя. Тому що квадроцикли і баги працюють в основному для того, щоб вивезти пораненого. Сьогодні пораненим може бути чийсь брат, чийсь син, чийсь кум, значить, чийсь зять, чийсь тато, чийсь син і так далі. І від твого донату може залежати те, наскільки швидко ми відремонтуємо той квадрик і віддамо його військовим, а вони зможуть його використати, щоб вивезти пораненого з поля бою. Коротше, їбашим. Всі контакти і посилання на сайт, і наш телефон, і наша адреса, і активна банка на відновлення військової техніки в описі під відео.